Привіт! Мене звати Вікторія і я українка. Сьогодні я хочу розповісти вам про безкоштовний додаток Karibu, розроблений неурядовою організацією Бібліотеки без кордонів. Karibu – це безкоштовний україномовний мобільний додаток, який допоможе вам швидко опанувати як нідерландську, так і французьку мови. За допомогою цього додатку ви не лише вивчатимете мову, а також дізнаєтесь більше про культуру та життя у Бельгії. Додаток розбито на теми, які стосуються повсякденного життя тих, хто щойно приїхав до Бельгії. Так ви дізнаєтеся про те, як оформлювати документи, висловлюватися щодня, а також вивчити вокабуляр, який стосується розваг та повсякденного життя. Кожна з тем містить граматичні правила, відповідну лексику, вправи та діалоги, які перекладено на українську мову, а також транскрибовано, так що ви зможете практикувати свою вимову. Що ж, тепер ви бачите, що цей додаток дійсно може покращити ваше життя у Бельгії. Ви вже зараз можете завантажити його у App Store або PlayStore як на ваш телефон, так і на ваш планшет. Команда Бібліотеки без кордонів бажає вам успіху у навчанні.